Восьма наша честь і слава, примножиш ти славу козаків на обороні рідної держави, одні своїм стоїть багато поколінь.
Помолимось, брати, за матір батьківщину, молитва лине з серця і з душі.
Життя ми віддаємо.
Вітаємо 58-му окрему мотопіхотну бригаду імені Івана Виговського з 10-ю річницею створення.
Дорогі захисники України, ми висловлюємо вам щирі слова глибокої вдячності за вашу неоціненну самопожертву, за відданість у захисті нашої країни.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищте ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні, ми незалежні.
Дякую вам за можливість прокинутися кожного ранку, жити в вільній та сильній країні.
Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живі. Спасибі, ангели мої.
Ви герої нашого часу. Ми пишаємося та захоплюємося вами.
Бажаємо, щоб жахіття війни закінчилися найскоріше, щоб кожен повернувся до свого рідного дому.
Ваша смілива відвага, непохитна вірність, невтомна праця, безстрашна боротьба надихають нас до великих звершень.
Дякуємо, наші мужні воїни, що бережете наше життя.